Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади. Хочу подивитися для вас таку тему, чи звільнять Залужного, нашого героя, генерала Залужного, головнокомандуючого, ну, головнокомандуючий у нас Зеленський, так? Бо головнокомандуючим за часи війни повинен бути цивільна людина. Але я хочу спитати, чому хочуть звільнити? Чи це правда, що його хочуть звільнити? І чи його звільнять? Не бачу, що хочуть його звільнити, бо тут дві карти кубкові. Це карти дуже добрі, червені, можна сказати. Десятка і сімка. Але сімка говорить, що йде якась дискусія, йдуть якісь аргументи. Десь є, ну, це добре, якщо йде дискусія у парламенті, у владі, це дуже добре. Погано, коли немає дискусії. І тут є, дискусія є, але я не бачу, щоб його хотіли звільнити. Що ще? Карта Всесвіт і карта Justice, правосуддя. Дві карти старшого аркана, дуже гарні. Вони говорять, ні, його не звільнять, Залужного не звільнять. А чому пішла така чутка? От в мене питання. О, бачите, зразу король мечовий говорить, ну, щоб конфлікт був, бо нашим цим бандитам на марафоні немає що більше говорити. І щоб вас замучити вже цими новинами, які вас нервують, вам просто намотують нерви, щоб перегляди були, все. Щоб перегляди були. Це король мечовий, це, знаєте, той, хто підпалює все, хто робить такий конфлікт там, де його немає, просто для піару. Оце я тут дуже чітко бачу. Хто ворог України? Так, сімка мечова, сам диявол, нечиста сила, вурдалак, біс. Оце є і біс, бо тут мечовий дві карти говорять, що такий є біс, ну, у нас багато таких у владі бісів, так, які хочуть підпалити всю цю ситуацію. І таких бісів там повно, і не тільки у владі, а й ще у цьому марафоні, який не повинно, щоб був. Бо дискусія добре, як ведеться, і за часи війни повинна вестись дискусія завжди, бо якщо немає дискусії, не буде вірного рішення. По картах видко, що його ніхто не звільнить, ніхто не звільнить, бо Він дуже все гарно робить, але ці вурдалаки у владі і бандити-журналісти, що накручують, вони хочуть просто, ну, підпалити це все. Все. От. І ще, розумієте, тут сімка Кубкова говорить, що між Залужним і Зеленським іде завжди дискусія. З одного боку це добре, а з іншого боку не дуже з позиції того, що Зеленський не бачить, що на фронтах робиться. Він не знає, він не розуміє, він не військовий, в нього немає тої освіти, немає того досвіду. І він уперся, так як кажуть, рогом уперся, бо він хоче, як то сказати, ну він дуже такий настирний, Зеленський, так? І говорить про те, в чому не розбирається. Бо от хоче, щоб так було, знаєте, як начальник, він ж завжди начальником був. Отак хочу і не інакше. А він не розуміє, що там є тонкощі всілякі. І Залужний хоче зберегти людей. Бо люди гинуть ні за що. Немає нічого, не такої мети, щоб молода людина просто загибла. Немає ніякої такої мети. А Зеленський людина жорстока, він загрався в Бога. І для нього люди, як знаєте, нічого не варті. А для Залужного він бачить загиблих людей, бачите, трійка мечова. Для Залужного кожне життя він бачить ці жертви, він бачить ці страждання. Так, Зеленський теж це бачить, ну він же все ж таки так, ну, хороша людина, але він загрався всього президента, всього Бога на землі. І він уже, знаєте, як то сказати, став таким, який не може зупинитися. От йому перемога будь-яка ціна, йому не важливо, яка ціна, не важливо, скільки людей загинуть, йому аби перемога. От аби перемога. А Залужний говорить: ні, нам треба людей зберегти. Бо якщо ми йдемо в цей світ, коли ми йдемо, там кожна людина – це treasure, це скарб. Не земля, а люди скарб. А п'ятірка кубкова, я всю правду говорю, що люди не хочуть чути правду. І знаєте, якщо не стосується вас, якщо ви там сидіте десь, навіть може в Україні, ну ви ж не на фронті, то як то не розумієте, може, того, що люди страждають, люди гинуть, люди каліки лишаються, і Залужний це все бачить. Він більше такий human, humane, а чим Зеленський. Зеленський просто жорстокий начальник. І ще совєтська, в нього менталітет совєтський, що люди, ну це люди. От все. Можна їми як на шаховій дошці, отак от, отак от, отак от. Це є, це я бачу. А колесо фортуни якраз про це. Бо Зеленський хоче перемогу, незалежно яка ціна.
Колесо – це ціна. А Залужний говорить ні. Я не дозволю робити таке, щоб люди гинули. І йому дуже страшно це все. От так тут видко. Так що я бачу, ну, просумую, Залужного не звільнять. От, але ідуть дискусії, вони правильні дискусії. Розумієте, президент наш, він своє вже відробив. Тепер треба, щоб якісь інші сили допомогли Україні зламати совєтську систему, бо Зеленський просто очолив совєтську систему. Все. Її треба буде зламати, треба буде будувати за часи війни нову систему. Не треба того марафону, бо це теж корупція, це теж один олігарх бореться з іншим. Це все не ні до чого. От, Україна може бути заможньою, у нас все є. Люди талановиті, земля родюча. На жаль, совєтський цей, нащадки ми совєтської системи, і це нам дуже бракує нам зламати цю систему, дуже тяжко. От такий розклад, не хвилюємося, знаємо, що не звільнять Залужного. Але вся та дискусія, що йде, вона нормальна. Тільки що ті люди, що знають про цю дискусію, вони хочуть її використати для своїх цілей, для своєї наживи. І це дуже страшно. Це дуже страшно, бо у нас правлять бандити. І будуть правити, доки буде така система, яка буде їм це дозволяти. Люба людина нормальна стане бандитом, якщо вона в систему увійде. Розумієте? Бо система чи її з'їсть, чи вона сама, ця людина нова, стане бандитом. І треба позбутися цієї системи. Можемо попросити, щоб наші союзники, партнери прислали до нас наглядачів. І щоб вони допомогли нам це зламати, але ж не хочуть. Їм невигідно, ті, що зверху там вами керують. А вам треба себе берегти, бо за вас ніхто не подумає, якщо ви про себе самі не подумаєте. Я тут незалежна, в Канаді на вашому боці, так що дивіться мої відео і передавайте вашим коліжанкам і друзям. До побачення. Хай щастить, хай вища сила вас береже.